Дорогі херсонці, дві тисячі чотирнадцятий рік був дуже непростим, але без сумніву дуже важливим для нашої рідної країни, для всіх нас, українців. Кожен його день, кожна подія були черговою важливою сходинкою на шляху до становлення нас як нації, як держави. Ми згуртувались, ми відчули себе єдиним народом, ми врешті-решт усвідомили, чого прагнемо. І це найголовніше. Бо для вітрильника, що не має мети, жоден вітер не буде попутним. Наша ж мета шляхетна і водночас дуже проста. Ми всі хочемо жити в сильній, благополучній державі, де до молоді відкриваються чудові перспективи, де поважають старість, де немає місця корупції. І так неодмінно буде. Україна повернеться до своєї європейської родини. І станеться це ду-, дуже скоро. Але маємо визнати, шлях буде дуже непростим. Тож хочу побажати усім нам у новому році миру, оптимізму, єдності і віри у себе. Нехай дві тисячі п'ятнадцятий рік принесе із собою смак нових перемог, впевненість у правильності обраної мети та енергію для її досягнення. Щастя і затишку вашим родинам з Новим роком!